Вспоминаєме нині Фому, а также і колись святитель Лука Кримськый, лікар великый, славный, котрый многі рокы ні за што сидів у совєтськых тюрмах. Потом началася война, лікував військовых, потом став унікалным лікарем, коли лікував, вертав людям зреніє. Так от він написав одного разу книгу, за яку наш архієрей споминав. «Я полюбив страждання». Я полюбив страданіє. От чого? Виявляється, каже він, в період, коли ты страждеш, коли тебе гонять, коли включаєш любый канал, любый, а там звучить лож, примітивна лож. І розумієш, якый прекрасный твій выбор. А то, што получив ты уніження, оскорблення, наші православні люди не йдуть судити другых священників за їхні высказування. З одного боку, мають право хоч што казати. Закон позволяє высказувати свою точку зору, причому має право як чоловік розпространяти по закону інформацію, зобрану собою или взяту другу, у якый спосіб хоче, куды хоче, кому хоче. Но виявилося, што цей закон діє тілько всім, крім нас. Ето мы не смієм казати проповіді, убезпечувати своїх людей од опасности, од загрозы. Мовчи собі, кажи якусь там формальну проповідь і мовчи. А мы відповіли: ні. В тяжкых часах наші предкы, карпатські русины, выдержали гонення в Австро-Венгрії. Ведь перші, не треба забывати, перші концлагеря смерти за віру православну, за національность русины мы пережили 100 років назад, і ще не было ні фашистськых концлагерів, ні сталінськых, а вже были австрійські антирусинські концлагеря смерти, в котрых коло 100 тисяч людей, ученых, лікарів, священників, юристів, адвокатів. І така общественность активна, всьо пройшли, пустили їх туды. А пройшло 100 років, а выясняється, сьогодні не проч бы організовати якыйсь лагерь для православных Української православної церкви. Але мы не боїмся, і главноє, Не страшимся. Мы, християни, согласно святителя Луки, тоже полюбили страдання. Ведь коли нас унижають, оскорбляють, нам легко відповісти. Но не відповісти – признак силы. Коли тебе на вулиці якийсь п'яниця задіне, можеш його набити. Якщо щось зробили тобі, оскорбили тебе, можна дати в суд. Но якщо ти настільки смиренний і любвеобильний, що не йдеш у суд, прощаєш, глядаєш мира між людьми, наші проповіді наповнені закликами до єдинства, до миру, до єдинства церкви, єдинства держави. Ви що думаєте? Ніхто в суді за ці речі не вспоминає. Шість слов знайшли, за які мене судять. Безбожник, сатаніст, якісь там другі слова, невіруючий, або котрий порівняв другі релігії з подвалом, хоча такого порівняння не було. І все, 5-6 слов. Но коли в проповіді повно благословень і призивів для мира, а їх не чують опоненти, ми маємо діло тоді іще з одним словом – глухонімі духовно. Господи, Ти наградив нас зренням духовним, наградив нас слухом духовним, радостю духовною. Ти зцілив нас, щоб ми не були хромі в цьому світі. Ти дав нам очі видіти ту награду Царства Божоє. Поможи нам, Господи, і нині не писати жалоби на наших кривдників. Вони будуть писати, бо вони не днюють, не ночують, не їдять, не сплять, пишуть жалоби, бо а що їм робити, якщо сатана не дає їм спокою? Ворожка, якщо не ворожить, та страшно їй болить голова. Вона мусить ворожити, бо вона давно предала душу сатані. І наші опоненти мечуть собою. І ще не закончилися гонення. І ще лиш будуть великі. І ще будуть спроби захватити наш собор. Тот собор, котрий держава відношення не має до нього. Добре, немає. Але вони будуть мати своїх радикалів, котрі можуть захвачувати собор. І чужі люди прийдуть в Ужгород, можуть захватити церкву і дати її кому хочуть. Звісно, ПЦУ.
Што це за ситуація? Мы будемо стояти на стражі наших святинь, і ніякі погрозы судові нас не остановлять, потому што за нами Церква Українська православна, канонічна, спасительна. У нас є запасні варіанты і вернутися до сербської церкви. Но, як мы з вами говорили, то крайній варіант. Основний варіант – держатися з єдиною Українською православною церквою і з нею страждати, терпіти страждання. Вони не смертельні, но такі важні для духовного розвитку, для духовного роста. Мы з вами тепер в час гонений усі выросли на голову. Зато коли кажеме: «Господи, благодарим Тебе, што Ты допустив для нас страждання, гонення, бо в всіх гоненнях і ліпше ся молиме, і более сьме осторожні», бо лиш так поступаючи, взираючи на предупреждення Ісуса Фомі: «Фомо, слідкуй за собою, щоб ись не быв невірный, а то, што ты повірував у мене, увидів ись, ну то вже не віра, ты видиш реальность. Но пам'ятай, Фомо, блаженні то ті, котрі не виділи, а вірують». А то слово Євангелія відноситься до нас. Нам Бог подарив можливість бути святыми людьми в Церкві Христовій, а сьогодні ще і ісповідниками за віру Христову, терпя гонення, униження, оскорблення. Причому гонителі мають одно свойство. В этих людей відсутня ганьба. Як у злодія, грабителя, може злодій обокрасти вдовицю, обокрасти церков, йому всьо равно, там всьо мертвоє. Гонителі наші всьо мають, і суды, і всьо остальноє, ганьбы не мають, відповідальності перед законом не мають. Лиш одну агресію: судити, гонити, судити, бити. А мы відповідаємо: Господи, дай їм мир і благословення, прости їм їх безуміє, бо вони достойні сожалення. Вони ніколи не будуть у награді у Царстві Божім. Вони од нього давно отказалися. Но зато мы з вами ті, котрим Господь дарує і тут. Каже Павел: «Думаю, што маленькі страдання тут на землі не мож порівняти з тыма великыма благословеннями, котрі Бог готує нам у Царстві Божієм». Тож потерпиме. Мы віриме, што і гонення не вічні, і гонителі не вічні, і зловредні не вічні. Рано чи пізно одійдуть, но ніколи не одійде од нас слава Божа, слава Пасхи і нагорода у Царстві Божієм. Амінь.